Шановні жителі селища Гоголеве, дозвольте привітати вас з професійним святом працівників нафтової, газової та паливної промисловості і з Днем селища. Вітаю прекрасних, чудових і гідних людей, чия праця заслуговує на величезне визнання, шану та повагу. Нехай у вашому житті завжди буде успіх, щастя та достаток. Нехай фонтаном з вас б'є здоров'я, енергія та позитив. Бажаю постійного зльоту, багато нових відкриттів та успішного підкорення надр нашої великої землі. У День працівників нафтової, газової та паливної промисловості бажаю процвітання, здоров'я. Нехай ваша праця допомагає збільшити багатство нашої родючої землі. Нехай ваша праця цінується, а її плоди приносять користь всій країні. Щастя вам, сил, добра, успіхів!
Селище моє єдине, Гоголівський край, і на нафту ти багате, і на квітів розмай. Ми з дитинства пам'ятаєм святий цей куточок. Нема Гоголева краще, знаємо це точно. Ти прекрасне, неповторне у ранковий час, і завжди з доріг, як мама, ти зустрічаєш нас. Тут у росах, хмільних травах сонечко встає. Я пишаюся тобою, селище моє. Ти частина України, неньки дорогої. Вчились ми і виростали, селище, з тобою. Хоч розкидала нас доля далеко по світу, та вертаємось до тебе, бо ми твої діти. Моє Гоголеве рідне, мій ти оберіг, я вклоняюсь тобі низько, як прийду з доріг. Піднесу до вуст землицю, на якій зросла, ту, яка мені наснагу і любов дала.
Слухай пісню мою, моє рідне село, ти натхнення мого чарівне джерело. Над тобою високі сузір'я цвітуть, а попереду світиться зоряна путь.
Моє село, одна родина, я тут і плачу, і сміюсь, і тут за рідну Україну тихенько Богу помолюсь. Як жилося тобі, я не в книжці читав, про минуле твоє мені дід розказав. Я люблю тебе в будні твої і свята, ти в моєму житті, мов зоря золота. Моє село, одна родина, я тут і плачу, і сміюсь, і тут за рідну Україну тихенько Богу помолюсь. І де б я не бував, у якій стороні, та ніде не бувало так любо мені, як у ріднім краю, як на отчій землі, де топтали траву мої ноги малі. Моє село, одна родина, я тут і плачу, і сміюсь, і тут за рідну Україну тихенько Богу помолюсь. Моє село, одна родина, я тут і плачу, і сміюсь, і тут за рідну Україну тихенько Богу помолюсь.